У кожного Януковича повинно бути своє Межигір'я. Чому будують саме так, саме тут і саме тоді? Держава дрейфує в бік авторитаризму, де корупція, там завжди гнила економіка. Як не крути, але економіку вони вже поклали на лопатки. Вони продовжують підривати нашу європейську перспективу. Вітаю, друзі! У кожного Януковича повинно, повинно бути своє Межигір'я. Якщо це Янукович навіть Зеленський, то в нього теж повинно бути своє Межигір'я, бо його партія «Слуга народу» – це є молодіжка партії регіонів. Тобто всі родові плями, так би мовити, перейшли у спадщину. Отже, говоримо про Межигір'я Зеленського. В країні, де щодня падають ракети, плануються евакуації, батьки не знають, чи повернеться син з фронту, десь під Києвом. Ми маємо котеджі по тисячу квадратних метрів, приватні озера – десятки мільйонів доларів. І покриття – це просто бізнес, це просто будівництво. Але коли бізнес, рідні озера і маєтки трапляються в паралель до війни, то це не бізнес. Це симптом, симптом того, що один із нас вже давно не із нас, а із маєтків. До речі, всі фігуранти не помічені в донатах на З С У. Отже, факти і контекст. Дозвольте повернутися до фактів. У селищі Козин під Києвом на майже восьми гектарах землі біля річки Козинки компанія товариство Bloom Development, попередньо співвласником якої був екс-віце-прем'єр Олексій Чернишов, фігурант багатьох скандальних розслідувань, а згодом його дружина зводить чотири котеджі об'ємом приблизно площею приблизно тисячу квадратних метрів кожен. Орієнтовна ринкова вартість таких об'єктів понад дванадцять-дванадцять з половиною мільйонів за кожен особняк. Про це пише і Цензорнет, і ем пі ар Media. А доходи того самого Олексія Чернишова і його дружини в дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцять четвертому роках сумарно склали близько сто цілих шість десятих мільйона гривень. Тобто, як не крути, ну не виходить. Ну не виходить, хоч трісне, бо сто шість мільйонів – це десь так два з половиною мільйони доларів. Але ж Кожен із будинків сорок-сорок п'ять мільйонів коштує. Отже, доходи, котеджі і війна. Додамо ще, будівництво тривало навіть під час повномасштабного вторгнення Росії. А також справи проти Чернишова почались саме після публікації журналістів, зокрема НАБУ провело обшуки, винесло підозри. У журналістських розслідуваннях звучить формулювання «між Межигір'я Зеленського». Не маємо поки що прямого документа, що саме пан президент перебуває власником, але маємо дуже багато непрямих фактів, що змушують запитати, чому будують саме так, саме тут і саме тоді. Частина друга. Саркастичний аналіз. Як же ж без сарказму в цій ситуації? Президент має жити як вчитель. Пам'ятаєте це? Так, говорив він. Дачі нах. Це теж він говорив. Ну, якщо не він, то його герой, на якого і купилися українці під час виборів дев'ятнадцятого року. Ну, дуже їм сподобався цей герой, але, мабуть, тепер не дуже подобається актор, який втілював цього героя. А тепер маємо дачу номер двадцять дев'ять в Кончі. Це там, де Державне управління справами. І цією дачею під час президентства користувався нібито Віктор Ющенко. Хоча Віктор Ющенко реально жив у себе в Безрадичах і, по-моєму, на цій дачі він особливо то не світився. Але тепер ще до дачі Ющенка, так званої, яку передано було в користування Зеленському з родиною, маємо ще котеджі по тисячу квадратних метрів. Ми війною займаємося, а десь під Києвом літній резиденційний табір з басейнами, яхтами, приватними причалами, десь там. І ми маємо дивитись на це як на бізнес-об'єкт. Можна. Але чи це нормально? До речі, я подивився на фото, таке панорамне фото з висоти на цей об'єкт, і там вихід до води. Дуже дивно, адже згідно правил будівництва доступ до водойм має бути відкритим для всіх. Ну, правда, це ж Зеленський, це ж його оточення, це ж його другани, вони ж, ну, для них закон не писаний. Подумайте, поки солдат замерзає в окопі, доки держава, очолювана Зеленським, не допоставила солдатові бронежилета, харчів, одягу, ну і боєзапас, навіть пального, все тягнуть волонтери.
Поки волонтер скручує апарат цензури, так би мовити, багаті мають час, ресурси і землю. І так, ми воюємо за нову країну, за країну без привілеїв. Хіба ж не з цими гаслами виходив Зеленський на виборах? А далі маємо привілеї, вони інші, ніж кортежі, ніж дачі наших попередників. Тільки просто для українців різниці ж немає. Чи ти діючий, чи ти, чи, і чим ти відрізняєшся від попередників? Та нічим. Ти робиш точно те саме, що він. Ось головний трюк. Поки ми з вами дивимося на відео з фронту, читаємо новини про обміни полонених, про військове забезпечення, вони дивляться на проект будинку. І що? Їм байдуже, що за ним може, що за ним може стояти держава. А держава дрейфує в бік авторитаризму. Фактично, не просто авторитаризму. Там, де авторитарні замашки, там завжди корупція. Де корупція, там завжди гнила економіка. І як не крути, але економіку вони вже поклали на лопатки. І частина того покладання на лопатки точно в цих квадратних метрах об'єкту Чернишова. Інституційний сигнал. Це вже не лише про Чернишова, це про систему. Система, в якій посадовець будує естейт під час повномасштабної війни. Система, в якій антикорупційні органи мають справу з обшуками, але топ-посадовець лишається на посаді. Система, в якій публічні обіцянки про відмову від пільг і дач звучать як фарс. І найстрашніше – система, яка підриває довіру своїх громадян до своєї ж держави. Якщо людина на фронті, волонтери, сім'ї загиблих вірять, що всі ми, а бачать, вони десь там в лапках. Ось тут народжується конфліктність, розлами, ну, я б сказав, пряме протистояння до політиків і до самої держави. Ну що ж, спробуємо підбити такий підсумок дієвий всьому цьому, що ми отримали. То що ж робити? Треба не чекати, поки віп-котедж заховається за новою схемою. Треба вимагати прозорості. Хто, коли, скільки, за якою логікою отримує землю, дозволи, ресурси. Відповідальність. І якщо доходи не покривають витрати, має бути пояснення, має бути розслідування. Откуда дровішки? Рівність. Якщо держава каже, кожен наш – це пріоритет, вона не може дозволяти приватні озера, коли сусід – солдат у бліндажі.
Головне, що коли вони нападають на Порошенка, то на відміну від Зеленського Порошенко дачі у цьому комплексі Дусівському Державного управління справами не мав. От в чому особливість. Хоча він має дійсно будинок в Козині. Але він бізнесмен і немалий бізнесмен, платить значно більші податки, ніж Зеленський. Але по маєтках Зеленського і маєтках Чернишова і Іже Іже складається враження, що це вони більші мають більші бізнес-проекти, ніж Порошенко. А якщо це не бізнес-проекти, а якщо це розпил бюджетних коштів на війні, а воно ж на поверхні лежить усе. Як не крути, а все це лежить на поверхні. Отже, я говорив про рівність, ну і контроль. Незалежні інституції, які не бояться, які не продаються і не міняються за телефонним дзвінком. Ми пригадуємо, з яким, з якою скрупульозністю, ретельністю вибудовували нові антикорупційні органи, і ці нові антикорупційні органи спіткнулися на Чернишові. Спочатку Вищий антикорупційний суд включив дурачка, коли судили, треба було розглядати справу про затримання Чернишова. Чернишов за годину перед судом з'являється в суді із листом з Кабміну, де керівник уряду підписав звернення до суду, що без Чернишова каша не вариться в уряді, що не треба його судити. Ну, а далі була абсолютно дивна історія нападу на НАБУ і САП. І врешті-решт, коли суспільство відбило, так би мовити, незалежність НАБУ і САП, то все одно ці хлопці не заспокоїлися. Вони продовжують підривати нашу європейську перспективу. Вони не зупинилися. Вони фактично вже догноїли антикорупційні органи. Якщо подивитись на дії Де Бе Ер, правда, Де Бе Ер не входить в антикорупційний кластер, це, по суті, ну, Державне бюро репресій тепер називається, а не розслідувань, тому що ту дич, яку вони влаштували проти Володимира Кудрицького, колишнього керівника Укренерго, це точно б'є про, по європейській перспективі. Очевидно, що вся ця шобла щільно пов'язана з Росією. Все, що вони влаштовують, воно якраз в інтересах Росії.
І якщо наші спецслужби цього не хочуть бачити, значить питання й до спецслужб. Значить, вони, очевидно, є бенефіціарами цього схематозу Банкової. Хоча, звичайно, спецслужби наші більше на війні, ніж... Але, по суті, оці всі оборудки, це ж предмет, має бути предметом зацікавлення Служби безпеки. Але ж Служба безпеки напряму підпорядковується Зеленському. І як не крути, це зачароване коло. Ми пригадуємо, що, по суті, Порошенку не вдалося вирвати ес бе у із такої орбіти зацікавлених осіб. Ну і коли він пішов з посади, то зацікавлені особи фактично нейтралізували ес бе у, і вона не змогла перед війною серйозно протидіяти тому саботажу на користь противника, який розгорнули люди з найближчого оточення Зеленського. Ну що ж, не буде контролю, не буде незалежних інституцій, які не бояться і не продаються. Ми відкотимося назад. Ми отримаємо не нову Україну, а стару нову Україну з іншими прізвищами, але тією самою історією. Війна, криза. Вони сидять там, ми тут. І коли це станеться, навіть перемога на фронті не поверне країну, країні довіру, яку вже втрачено. Втрачено назавжди. Тобто Зеленський і його оточення ніколи не відновлять довіру до себе. Коли країна тримається на донатах, а президент на маєтках, це не країна майбутнього. Це фільм, який ми вже бачили. І називається він «Межигір'я». Тепер ще лишається Зеленському розпухнути в своїй самооцінці до формату Януковича. І вітай Ростов, тато. Бо в них іншого шляху, як перебазуватись в Ростов, очевидно, не буде. Хоча Лондонград, кажуть, більш комфортніший для них. А цікаво, українське судочинство дотягнеться до Лондонграда? Чи так все й залишиться? При своїх, як кажуть. Залишається питання відкритим. Це була важка тема про Межигір'я Зеленського.